Майже два роки на території Семенівського району реалізує свої благодійні наміри і допомагає жителям генеральний директор В Т К «Лукас» Олександр Лукацький. Він бере активну участь в реалізації соціальних проєктів та є постійним спонсором різних заходів. Відвідавши сім'ю Олега та Людмили Мазаньків, він пообіцяв узяти опіку над цим дитячим будинком сімейного типу, в якому виховується дев'ять дітей, шестеро з яких прийомні. Виконуючи ініційовані та взяті ним зобов'язання, він щомісяця надає допомогу цій родині. Крім солодощів, дітям та батькам Олександр Лукацький вручає грошову допомогу, дарує фірмовий одяг, взуття, канцелярське приладдя.
Поэтому я э, искренне рад, что вы здесь. Э, Дорога сюда вам всегда открыта. И я буду рад вашим успехам. А успех зависит только от вас. Если вы поставите перед собой цель добиться успеха, вы всегда его добьетесь и всегда будете на высоте. Но для этого надо первое, что хотеть, желание, чтобы было, твердое желание, идти вперед.
тридцятого листопада за сприяння районної влади та депутатів Полтавської обласної ради Володимира Онищенка та Сергія Полупана було організовано екскурсію на фабрику «Лукас» для ознайомлення з виробничим процесом. Поспілкувавшись з дітьми, Володимир Онищенко та Олександр Лукацький почули від тата Олега Мазанька розповідь про нелегку долю кожної дитини, яка потрапила в сім'ю, про уклад життя та дозвілля дітей. Не підлягає сумніву той факт, що державна політика сімейного виховання дітей-сиріт є правильною, адже дає можливість дітям адаптуватися в суспільстві, навчитися життю в родині, спілкуванню, виховує в дітях любов та повагу до ближнього. Робота батьків є важливою, але виправданою, адже вони роблять щасливими цих дітей, зазначив Володимир Онищенко.
Васильевич, да?
Ці факти небайдужості до долі дітей-вихованців є свідченням того, що бізнес не стоїть осторонь вирішення проблем громадян, всіляко допомагає та підтримує їх. Окрім спонсорської допомоги дитячому будинку сімейного типу Мазаньків, Олександр Семенович є частим гостем на районних святах.
Это будет Анжела.
Він брав участь у відкритті першої зміни районного табору «Світанок» в селі Наріжжі, де також не залишив без подарунків відпочиваючих тут дітей. Цукерки та печиво виробництва фірми «Лукас» стали значною підтримкою для організації харчування. сто двадцять сімей нашого району, що перебувають в кризових ситуаціях, отримали допомогу дитячим одягом, штанцями, блузками, спідничками, куртками. Загалом за цей час дітям різних категорій було вручено одягу на суму тридцять сім тисяч гривень. Крім того, цього року п'ятдесят першачків отримали шкільну форму, та всі першокласники району отримали солодкі подарунки.
Неодноразово Олександр Лукацький був спонсором проведення святкових заходів за участю підростаючого покоління. Це було на святкуванні Дня Незалежності, Дня знань та Дня захисту дітей. За його постійну увагу і турботу, активну життєву позицію Олександру Семеновичу було надано право обмолоту останнього снопу на святі обжинок дві тисячі дванадцятого року. Але найбільшою нагородою цієї щирої і небайдужої людини є батьківська віра та світлі усмішки на обличчях їх дітей.